Вірш присвячений поверненню з війни односельчанина, воїна АТО, Годовенця Михайла. Яке ж це щастя, що вертають чоловіки додому, до сім'ї і до села. І ми співаєм здравіє вовіки тому, кого й пуля не взяла, тому, хто проявив свою хоробрість, від нечисті кохану землю захищав. Хай буде вам, Михайле, все на добре, а ворогів нехай би чорт побрав. Тому, кого беріг Всевишній і матір слава заслоняла від біди, ви під покровом є того, хто всіх найвищий. То буде так нехай завжди, завжди. Ми раді бачити живим і здоровим. І хай навіки пам'ятають всі серця, що чоловіки українські всі хоробрі і йдуть завжди до переможного кінця. То хай завжди вам сяє мирне сонце. І люди вам поклін дають земний, хай щастя завжди світить вам в віконце, і урожай в саду, на полі і в сім'ї буде завжди рясний.